Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось два тижні по тому було таке питання в коментарях до одного з моїх відео. Чим захистити виноград від весняних заморозків? Тоді я відповів, що треба використовувати кріопротектори. Тобто, по прогнозу ви знаєте, коли у вас буде заморозок. Заморозок, як правило, починається вночі, може серед ночі, і сама низька температура на світанку. І от напередодні треба обробити ваш виноград, набухші вічка, пагони ті, що молоді почали рости, кріопротекторами. Тоді я й вказав ці кріопротектори, це амінофрост, вимпел два, стимулятор росту рослин, а також препаратом тридцять Д. Одним із цих, ну, може бути якась комбінація. От, плюс може бути додаткові якісь речовини, наприклад, мікродобрива. Не знаю, скористався цим, цією порадою цей підписник, але позавчора поступив новий коментар, в якому написано: було мінус два градуса, я накрив виноград агроволокном, і він весь вимерз. Ну, звичайно, вимерзне, що тут не зрозуміло. Якщо більше нічого не робити, а тільки одним агроволокном накрити, то агроволокно тут не спасе. Воно тоненьке, і різниця температури над агроволокном і під агроволокном, от, вона не має різниці температури. Інша справа, якщо у вас парничком воно зроблене, от, то там за рахунок тепла, яку віддає е, земля, тобто за день вона нагрілася, прогрілася, ще якщо було на дворі плюс двадцять, от, чи навіть плюс п'ятнадцять, от, а під тим парничком було це саме плюс двадцять п'ять, а то й тридцять, земля нагрілась, тоді вона як акумулятор віддає тепло і, звичайно, таким чином збережеться. А якщо ви з вечора просто накрили свої кущі, які розвішені на шпалери агроволокном, то воно ж, звичайно, не спасе. Ну, зробіть рубашку з агроволокно, одягніть тільки її і вийдіть, і вийдіть на такий мороз, що ви будете відчувати. От якби ви ще поверх цього агроволокна накрили ватяними одіялами, чи фуфайками, чи ще якісь там пальта старі, все, то, звичайно, б тоді воно б помогло. Але більш кращий метод – це використовувати кріопротектори. Ну і також залежить від того, яка місцевість. Це дуже впливає на е, стійкість винограду до морозів, до різних негативних факторів, в залежності від того, в якій місцевості знаходиться е, у вас виноградник.
Я для захисту винограду у себе на дачі і інших садових культур використовую як кріопротектори від низьких температур і від високих температур влітку, коли спека за тридцять вісім градусів. От, термопротектори. Ось вони перед вами на фотографії. От, вимпел два, стимулятор росту рослин, і инсектоакарацид, препарат тридцять Д. Але крім цих функцій, які в назві, вони являються ще кріо- і термопротекторами.
Значить, на прошлому тижні я опублікував відео, де я показав оприскування. Правда, я тоді не акцентував увагу на те, що це оприскування буде і захистом від вранішніх морозів, морозів, а увага була акцентована на те, що я його робив для захисту рослин від грибкових хвороб, від такої грибкової хвороби, як оїдіум, і, а також проти е, шкідника виноградного зудня. І оприскування я проводив баковою сумішу, до складу якого ввійшли стимулятор росту рослин вимпел два, от, оракул Сірка Актив і препарат тридцять Д. І оці три препарати були використані в баковій суміші. Так от, е, стимулятор росту рослин, він являється, крім того, що він стимулює ріст рослин, він іще являється кріопротектором, тобто виконує таку захисну функцію. У нього багато е, функцій. До складу його входять високоатомні спирти, гумінові кислоти, карбонові кислоти, і в результаті чого він має ось такі властивості. А саме, він являється стимулятором росту рослин, прилипачем, фотосинтезатором, адаптогеном, кріопротектором, термопротектором, антистресантом, інгібітором хвороб і активатором ґрунту. От такі чудові властивості. І от е, я й використав цей е, вимпел два у своїй баковій суміші. Крім того, в баковій суміші, як ви бачите, є ще препарат тридцять Д. Він також е, Ну, він не заявлений як термопротектор, але він підвищує стійкість рослин до морозів, до стресових ситуацій. От, це написано в самому описі про препарат, і проведені багаторічні обстеження в інституті імені Таїрова в Одесі показали, що якщо обробляти виноградник цим препаратом, от, п'ятипроцентним розчином три рази за літо, то його стійкість до морозів взимку підвищується на п'ять градусів. Ну а якщо ви обробите його рослину перед заморозками, то стійкість до морозів також підвищується і не відбувається кристалізації внутрішньоклітинної води. Тобто е, морози виноград е, витримує. І от там років вісім назад був заморозок, а майже до семи градусів. Правда, хорошо тоді, що пройшов і снігопад, і е, пройшли, пройшов дощ, дощ, який перейшов в снігопад, а потім був мороз до семи градусів. От, все це накрило уже розпустившися бруньки, то у мене не пропало нічого. Все це мій виноград був витримав. От. Ну, по-перше, завдяки використанню тоді препарату тридцять Д, тоді про вимпел два я ще не знав. От. І також тим, що все це ще накрив сніжок і волога, яка окутала ці листочки, замерзла на них, от, дала можливість витримати цей мороз. Ушкоджень не було. Так ось, таке оприскування я проводив. От. Зараз е, заморозки були, там сусід, е, мене там не було, але сусід по дачі був, говорив, що був заморозок на ґрунті. От. І я його просив, щоб він пішов подивився, то виноград цілий, нормально, хоча в нього часник там померз. От. Післязавтра я планую бути на дачі, зніму, якраз буду проводити друге оприскування проти мільдю і антракнозу. І також буду використовувати вимпел два і препарат тридцять Д. От. І покажу вам ситуацію. Ну і вимпел два, він антистресант. Якщо е, заморозок пройшов, то от е, Гергель Олександр, він використовує антифрост і він проводить два оприскування. Перше оприскування він проводить до заморозка, використовуючи антифрост, і плюс додає ще які-то е, мікродобрива. І потім після заморозка проводить оприскування антистресантом. От. Ну, а тут я використовую тільки одне оприскування вимпелом два перед морозом. І навіть не то, що перед морозом, а оце провів оприскування. І тоді певний період до другого оприскування, яке буде. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім здоров'я, щоб ваші виноградники не страждали, не страждали від всякого негативного впливу. Всім мирного неба над головою, щоб скоріше закінчилася ця війна перемогою Зе Се У. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.